Сьогодні, як і понад 30 років тому, із цього пагорба на вулиці Мелешкіна відкривається чудовий краєвид на Саксаганський район. Район як адміністративну міську одиницю було створено 1975-го, але тоді звідси можна було роздивлятися лише обрій. Сам район ще треба було побудувати. Локомотивом і червоною лінією цього будівництва стала вулиця Мелешкіна.
У 70-х роках у житті вулиці Мелешкіна настав новий етап. Згідно з генеральним планом розвитку міста, передбачалося створення нової транспортної магістралі, що мала поєднати північну та південну частини Кривого Рогу. До того подібне сполучення відбувалося по дорозі повз рудничні мікрорайони, які в народі називають Більшовик та Карла Лібкнехта. Коли розпочалося прокладання нової магістралі, вулиця Мелешкіна опинилася у центрі цього будівництва.
Еще я в Жовтневом работал, Подкопаев возглавлял Центрально-городской район, поэтому это относилось к Центрально-городскому. И в городе, в горисполкоме было принято решение, так как не хватало финансирования, чтобы запустить эту улицу, не хватало финансирования для подсыпки дамбы через балку Калетина. Поэтому было принято решение, что два треста самых могучих, Ленин Руда Жовтневого района и Дзержинск Руда Центрального городского района, за счет промышленных предприятий подсыпать дамбу, чтобы можно было построить дорогу полностью. Была задача скорее кончить эту часть дороги, чтобы то, что шло через Карл Либкнехт, через Большевик, скорее отошло в сторону, чтобы это центральной улицей стало. Вот это подсыпка дамбы, строительство проспекта 200-летия. Вот. Это была, ну, основная задача.
Наприкінці 70-х років завершилося це дорожнє будівництво. Після цього вулиця Мелешкіна опинилася на шляху основних транспортних міських маршрутів. Де ще донедавна була міська околиця, сміттєзвалище на місці майбутньої швейної фабрики, там з'явилася асфальтована магістраль, вздовж якої почали виростати багатоповерхівки. Це будівництво відбувалося вже в новому міському районі, однак районна адміністрація, що керувала його створенням, розташовувалася від початку в одній із адміністративних будівель рудника імені Кірова на вулиці Харцизькій. Саксаганська райдержадміністрація на вулиці Мелешкіна з'явилася пізніше, а перед тим на цьому місці планувався будівельний майданчик зовсім іншого об'єкту.
Универсам Кривбас должен находиться. Здесь был строительство. Ну, Общественность, раз все здесь размещалась центр района, здесь находилась и прокуратура, и все отделы райисполкома и так дальше. И чтобы там райком партии, райисполком был, он на отшибе получался, не в центре. Поэтому было принято решение вместо универсама здесь построить здание райкома, райисполкома. Вот, чтобы компактно было расположено.
Зміна плану щодо будівництва універсаму на вулиці Мелешкіна стала малою втратою у справі створення соціальної інфраструктури. 70-ті роки – час, коли активно будувалося не тільки житло, але й супутні об'єкти побутового обслуговування, громадського харчування, школи та лікарні. Коли населення Саксаганського району різко виросло, на вулиці Мелешкіна розпочалося, зокрема, будівництво нової стоматологічної поліклініки. Його продиктувала життєва необхідність. Жителі нових будинків мали приписку до стоматологічної поліклініки у центральному міському районі, до якої було довго та незручно добиратися.
А стомат-поликлиника появилась так, что так как тут близко нигде не было, в этом уже в новом районе стомат-поликлиники нигде не было, поэтому я обратился к руководству Кривбассруды, чтобы они профинансировали и строительство стомат-поликлиники. Тем более я и главврача взял оттуда, с Жовтневого района. Моделевский Давид Аронович, это главврач, он проявил себя хорошо в стомат-поликлинике номер 3 в Жовтневом районе. Поэтому я забрал его сюда главврачом, и он быстро добился, что оборудование, когда строилось, пока строилось здание, он уже приобрел багато оборудования.
У 70-ті роки на вулиці Мелешкіна з'явилися ще два медичні заклади. Четверта міська лікарня, хоча й існувала тут раніше, отримала у своє розпорядження нові приміщення, зокрема й нову будівлю головного корпусу, тому можна казати про своєрідне нове народження. А в кінці вулиці, біля площі 30-річчя Перемоги, була зведена будівля, яку тепер займає четверта дитяча поліклініка, хоча від початку в ній планувалося розташувати інший медичний заклад – наркологічний диспансер.
И уже когда коробка была готова, и получилось, что лечебные корпуса на центральную улицу выходили, и там были корпуса для лечения больных алкоголем в стадии очень такого буйного. Поэтому решили, значит, ее переименовать Именовать, переделать на детскую больницу.
Коли на вулиці Мелешкіна почали з'являтися ряди дев'ятиповерхівок, поряд із ними було побудовано одну загальноосвітню школу, тепер КЗШ номер 122. На вулиці на той час вже знаходилися дві школи та школа-інтернат. Вони були зведені під час попереднього етапу житлового будівництва. Теперішня КЗШ номер 14 та колишня середня школа номер 6 почали будуватися ще тоді, коли поряд були лише поодинокі хрущовки.
До 70-го року на території, де ми зараз з вами знаходилися, було кукурудзяне поле. І потім десь наприкінці 69-го року виникла така необхідність побудови нових шкіл, тому що було дуже багато дітей, і школи були переповнені. Наприклад, 107-ма школа, де я навчалась і закінчила цю школу в 74-му році, ця школа була переповнена і працювала в дві зміни. Ви самі розумієте, що таке дві зміни, це дуже напряжно і для батьків, і для дітей. І тому в 71-му році перший дзвоник пролунав для шостої школи. Прийшли діти із сектору, у нас тут є приватний сектор, тоді ще не було дев'ятиповерхівок, був приватний сектор, і по вулиці Качалова було декілька п'ятиповерхівок, і діти саме цього мікрорайону почали навчатися в шостій школі.
Навчальний заклад, відомий як середня школа номер 6, проіснував до 1990 року. З 28 квітня 1990 року на базі школи було створено Саксаганський природничо-математичний ліцей. Потім його було перейменовано на Саксаганський природничо-науковий і вже з 1995-го отримав свою теперішню назву Криворізький природничо-науковий ліцей.
Ініціатором відкриття навчального закладу, да, був перший директор Сологуб Анатолій Іванович. Його підтримували виконком Саксаганської районної міської ради і виконком Криворізької міської ради. Чому виникла така потреба? Справа в тому, що ви знаєте, що існували і до 90-го року, існували школи з класами з поглибленим вивченням окремих предметів, наприклад, на базі 95-ї гімназії були класи з поглибленим вивченням математики. Це була одна школа у місті, але дітей, як ви знаєте, здібних, обдарованих менше, але здібних дітей багато. Тому виникла така потреба, що в кожному районі почали відкривати ліцеї і гімназії, саме для дітей, у яких є здібності до вивчення окремих предметів. Природничо-математичний ліцей називається тому, що тут навчаються діти, яким подобається математика, фізика, хімія, біологія, інформатика. І ініціативу Анатолія Івановича підтримав і колектив шостої школи. І тому з 90-го року, 1 вересня, Гостинно відкрив двері для дітей не тільки нашого мікрорайону і Саксаганського району, а всього міста, Саксаганський природничо-математичний ліцей.
Коли у 70-ті роки розпочалася реалізація плану з будівництва мікрорайонів та вулиць Саксаганського району, зокрема й вулиці Мелешкіна, постала потреба забезпечити працевлаштування хоча б невеликої кількості людей безпосередньо в самому районі. Так розпочалася історія виникнення Криворізької швейної фабрики. Поштовхом для її створення стало не тільки бажання міської влади, але й розпорядження, що надходили до міста з інстанцій вищого рівня.
В конце 60-х годов было принято правительством Советского Союза постановление о выводе женщин из подземных горных работ. А для этого была экстренно создана фабрика, значит, переоборудовано общежитие по улице Харцызской под швейную фабрику, и она называлась «Народники Кирова». Кроме этого, значит, находилась в центральном городском районе, в районе Гданцевки, за заводом бывшим коммунистом, швейная фабрика детской одежды, которая, ну, занималась только ассортиментом для детей. Они были в крайне неприспособленных помещениях, вот, в бараках практически расположены. И вот, значит, в середине 70-х годов руководство города, значит, начало инициировать вопрос о строительстве в городе швейной фабрики. Вот, покойный Григорий Иванович Гутовский, Юрий Петрович Бабич, они тогда были в руководстве города, вот они начали муссировать.
Зведення будівлі швейної фабрики на вулиці Мелешкіна розпочалося 1977 року. Відкриття нового підприємства планувалося за 2 роки. 1979 рік був проголошений ЮНЕСКО роком дитини, і тому нову швейну фабрику, що повинна була виготовляти дитячий одяг, хотіли відкрити саме в той рік. Це й вдалося зробити. Офіційна церемонія відкриття відбулася 27 грудня 1979 року.
Такое здание, оно оказалось, скажем так, просторным, вот, значит, и неэффективно использовались все производственно введенные в эксплуатацию мощности. И было принято решением городских властей и Министерством легкой промышленности о том, чтобы сюда же переселить и швейную фабрику на руднике имени Кирова. И таким образом, значит, в 80-м году произошло слияние двух коллективов, вот, значит, которые занимались разным ассортиментом.
Вот, значит, одни занимались детской одеждой, вторые занимались легким женским платьем.
Швейна фабрика на вулиці Мелешкіна вважалася новою, але так було тільки зовні. До виробничих цехів 1979 року надійшло обладнання, що використовувалося ще у 50-60-ті роки. Воно було застарілим за всіма показниками. Успішно працювати та розвиватися з таким обладнанням фабрика не могла. Не могла вона вдовольняти і бурхливий сплеск попиту на одяг у 80-ті роки. Тому в цей час питання про технічну модернізацію підприємства стало надактуальним.
Мы были включены, значит, в число 25 фабрик Советского Союза, которая, значит, модернизировалась по полному технологическому циклу за счет беспроцентного кредита Германии, которые выделили миллиард марок, вот, значит, на развитие легкой промышленности в Советском Союзе. Вот таким образом в 1988 году был заключен контракт со швейцарской фирмой «Интерпластика», и к концу года без остановки производства с наращиванием мощностей была произведена полная реконструкция и полное техническое перевооружение нашей фабрики с увеличением объема производства примерно на 46,3%. Вот, на 1988 год здесь стояло оборудование третьего и четвертого поколения, были установлены автоматы и полуавтоматы, подвесные транспортные системы. Ну, то есть это на момент пуска, на момент окончания технического перевооружения, это была фабрика европейского уровня, даже мирового.
Подальший розвиток підприємства був забезпечений розширенням його економічних зв'язків. На фабриці було розміщене виробництво одягу відомих європейських брендів, впроваджувалися новітні технології та надходили інвестиції. Така практика розпочалася ще наприкінці 80-х років, і вона визначає стратегію економічного розвитку фабрики і сьогодні. А розвиток Саксаганського району показав, що свого часу було ухвалене правильне рішення, коли робився вибір, де саме мала розташуватися Криворізька швейна фабрика.
Почему здесь было построено, значит, тогда это нужно возвратиться к стратегии того времени, значит, конца 70-х годов, развития нашего города. Ведь в тот момент на улице Мелешкина не было. Это была проселочная дорога. А на территории фабрики, которая сегодня находится, это была городская свалка. Вот.
А учитывая то, что будет строиться улица Мелешкина, будет строиться вечерний бульвар, будет строиться, значит, микрорайоны Солнечный, Горняцкий, значит, будет строиться 200-летие, значит, вот географией расположения фабрики приблизили людей, живущих вокруг нее, к тому, чтобы ну, не создавать транспортные неурядицы для работников. Ну и учитывая то, что в каждой семье минимум одна женщина, а вокруг в Саксаганском районе живет почти 150 тысяч населения, вот это ресурс, который мы черпаем, значит, как кадровый резерв, это и есть наш район.
Поряд зі швейною фабрикою на вулиці Мелешкіна знаходиться військова частина 3011. Вже понад 40 років її історія пов'язана з вулицею, хоча частина старша за неї і дислокувалася від початку в іншому районі міста.
Наша часть была организована в 1966 году. Изначально мы призывались в Днепропетровск, а потом оттуда перевели на рудник Карла Либкнехта сюда, в Кривой Рог, это 19 ноября. Ну, там проходил учебный сбор. После окончания учебного сбора сформировали подразделение, и мы там находились до 1975 года. А в это время велось строительство нынешнего военного городка. Это силами районных властей и городских властей. И весной, вернее осенью 1975 году мы переехали сюда. Когда молодого солдата призвали, вот нас начали переодевать, выдавали ХБ серого цвета. Для меня это было в диковинку. Никто не знал, что это за войска. Потому что такой цвета, такой формы не было ни в одном роде войск. Ну, а потом нам со временем все это объяснили, что это были специальные моторизованные части милиции. Ну, подразделение было здесь небольшое, батальон, и то не ротная система, а только взводная. А со временем все это росло, увеличивалось. И сейчас в настоящее время здесь бригада.
Ветерани військової частини 3011 є свідками розвитку вулиці Мелешкіна та загалом цієї частини міста за кілька десятиліть. Коли на вулиці з'явилося військове містечко, місцину навколо навряд чи можна було назвати вулицею. Навкруги лише пустирі та поодинокі новобудови. Необлаштованою спочатку була і територія військового містечка. Подальше створення затишку та озеленення робилося руками людей, які тут служили. До речі, дерева вздовж тротуару перед частиною також були посаджені військовослужбовцями.
В 1977 году я была призвана в декабре месяце. Первая женщина получилась в этой части, так в дальнейшем и ветераном первая ушла. Вот. И по настоящее время продолжаю уже 26 лет отслужила, восьмой год уже службовец.
И поэтому, получается, все мероприятия, все строительство, которое проходило в части, проходило на моих глазах. Была казарма, был штаб, спортзал был построен, гараж был. Это все, что местные власти сдали нам городок. Вот. Но в части нужно было жить, поэтому строились складские помещения. Потом построили мы свинарник. У нас было хорошо развито подсобное хозяйство. Были у нас и свиньи, были и коровы у нас. Потом у нас был командир, и он любитель очень был подсобного. Завели кроликов, потом сдавали эти шкурки. То есть часть жизни текла. Это все, что мы забивали к празднику, все было на солдатских столах. К празднику солдаты чувствовали, будет праздник, будет улучшение питания. Теплица была у нас построена там, и осенью, и весной выращивали зеленый лук, вот даже огурцы были. Сад большой мы высадили. У нас там очень много абрикос, слив.
Позаду військової частини до появи сучасного гаражного кооперативу розташовувалася промислова база, на якій знаходився великий книжковий склад, звідки книжки надходили до магазинів та бібліотек усього міста.
Она сейчас закрыта, просто ее сейчас нет, а вот в конце забора, вот здесь, там, где гаражи, там была книжная база большая, которая снабжала книгами весь город, по идее. Вот, и получается, мы через них договаривались в каком-то магазине, выписывали тогда счет, а тут на базе уже получали книги. Библиотека у нас была в этой казарме на первом этаже, только выходила на ту сторону. Ну, а так как у нас сейчас еще второй городок здесь есть, то библиотека теперь находится там. А тут чисто полностью три этажа занимает казарма.
Коли завершилося будівництво вулиці Мелешкіна, постало питання про створення маршрутів громадського транспорту. Мова йшла вже не тільки про зручність жителів вулиці, яким треба було діставатися на роботу до інших районів міста, але й про тих, хто мусив приїжджати на вулицю Мелешкіна, зокрема до швейної фабрики та військової частини.
Офицеры и прапорщики, они все домой уезжали, <laughs> ночевали только те, которые приходили со службы.
А как вы общественный транспорт, как вы добирались до части?
Вот. Общественным транспортом в то время, поначалу, как только в часть пришла, я жила в районе Червоной. То есть оттуда троллейбусом, вот это здесь был поворот, пятерочка ходила. Вот. Поэтому добирались троллейбусом. У нас был двухчасовой обеденный перерыв. Вот. Нам нужно где-то было кушать. В солдатской столовой мы не питались. Поэтому мы все общепитовские районы тут по улице Мелешкина знаем. На Бирюзе пельменная шикарная была, мы туда ходили. Ресторан «Бирюза», на комплексы мы туда ходили. Потом гостиница «Киев». Открылся там ресторан на комплексе, обрадовались. Видели, как строительство самой гостиницы происходило, как за одну Вечер или ночь, можно сказать, выросли полтораметровые ели. Утром ехала на работу, елей не было, вечером уже еду, ели в 1,5 метра уже растут. В общем-то, приятно было, что улица Мелешкина преображалась прямо на глазах.
Однією з яскравих подій цього перевтілення вулиці Мелешкіна було будівництво на ній кінотеатру «Олімп», сьогодні одного із найвідоміших у місті.
Когда создался район, в 1975 году подобный кинотеатр уже в Днепропетровске по такому проекту действовал на набережной, на Мандриковке. Я поехал, посмотрел его, взял архитектора района, не помню уже фамилия, женщина была. Мы поехали, посмотрели, а потом, значит, документацию в Днепропетровске взяли этого кинотеатра. Я забыл, как он называется в Днепропетровске, но точно по такому проекту. Ну и начали проектировать. Криворожгражданпроект институт запроектировал его очень быстро, почти одновременно, как и стоматполиклиника. И буквально через 2 года кинотеатр уже запустили.
Сьогодні масштаби міського будівництва 40-річної давнини дивують та вражають. Здається неможливим, що за кілька років поставали цілі житлові масиви. І зважаючи на той розмах, нині можна пробачити окремі його недоліки. Так, перший керівник Саксаганського району вважає, що якби будівництво велося тепер, то, мабуть, не варто було на одній із центральних вулиць міста розташовувати військову частину. А головний корпус 4-ї дитячої поліклініки слід було розмістити попереду допоміжних. Та зрештою, вулиця Мелешкіна полюбилася криворіжцям такою, як є.
Вообще город преображается, а я тем более, что какое-то участие принимал и в благоустройстве, и в содействии строительству, конечно, удовлетворение огромное испытываю.
Перетворення всього міста та, зокрема, Саксаганського району були добре видні його творцям звідси. Чим більше будівель з'являлося на обрії, тим вагомішого значення набувала вулиця Мелешкіна як центр всього району. З часом так і вийшло. Вулиця Мелешкіна – це вулиця, з якої видно район.